Американський дріл-сержант, ну, цей сержант Хартман, який просто дуже кричить, дуже лається, максимально принижує.
Який у тебе зріст?
5 футів 9 дюймів.
Не знав, що лайно росте до такої висоти.
Така форма прийнятна для України?
Треба розуміти, що ось ці крики, ось це приниження, воно вивірене.
Який ефект від нього? Чому це робиться? Ну, невже не можна сісти і сказати: ти мій солдат, ну, одягнись, будь ласка, нормально, в тебе тут гудзик відпав. Ну, я умовно, умовно.
Я зрозумів питання, да. Справа в тому, що ми говоримо про дисципліну, і сержант ніколи просто так не буде дойобуватися. Він спочатку пояснить. А коли я не розумів якогось сленга, і мій дрил-інструктор бачив це, він підходив до мене і пояснював мені, каже, зрозумів, да, а потім він починав <laughs> от, використовувати оце. То в першу чергу це велика гра. І це дуже класно, дуже смішно. Коли люди це розуміють, вони отримують велике задоволення від подібного entertainment у. Те, що показано в Full Metal Jacket, і те, як поводить себе сержант Хартман, це квінтесенція декількох перших днів для корпусу морської піхоти. Так само, як перші 72 години для армії. Потім все стає набагато спокійніше. Але ось цей шок, це робиться спеціально для того, щоб зламати людину і подивитися, наскільки ти морально стійкий. Тому що мені не потрібен слабак десь в окопі чи на СПшці, мені потрібна людина з холодним розумом. Якщо вона буде, перепрошую, лякатися і пісяти в штани від того, що на неї хтось кричить і намагається її принизити, ну, намагається це в лапках знову ж таки, то що він буде робити під обстрілом, під артилерією чи в близькому бою, розумієте? Тобто ось цей процес селекції, відбору людини серед біомаси, це дуже важливо. І цьому навчають дрил-сержантів. Але нам треба розуміти, що це контрактна армія, що кожен доброволець, що люди за це отримують зарплатню, хай невелику в порівняно з частним приватним сектором в Штатах, але достойні бенефіти, страхування, повагу і все інше. І якщо ви нормальний солдат, то вам армія дасть все. Якщо ж ви гарний солдат, то ще більше.